Україна підписала двосторонню угоду з Ірландією щодо безпеки та співпраці. Сьогодні в Києві з візитом прем'єр-міністр країни Саймон Гарріс. Із початку повномасштабного вторгнення Ірландія вже надала допомогу на суму близько 380 мільйонів євро. В межах угоди фінансова підтримка збільшиться. Ірландія зобов'язалася виділити Україні ще 128 мільйонів євро на нелетальну військову допомогу та майже 40 мільйонів на гуманітарну сферу. Гроші надійдуть до кінця року. Володимир Зеленський подякував уряду Ірландії за солідарність і те, що країна не залишається осторонь, бере участь у реалізації формули миру та підтримує санкції проти Росії. Під час зустрічі Володимир Зеленський і Саймон Гарріс говорили й про те, як зробити санкційний режим проти країни-агресора ефективнішим.
На жаль, досі Росія може виробляти ракети на основі комплектуючих від різних країн світу. Також російська держава створює різні схеми для обходу санкцій. Все це можна зупинити тільки сильною, вчасною спільною роботою усіх країн, які цінують нормальний світовий порядок, заснований на правилах, і хочуть миру.
Я дуже радий сьогодні
Я дуже радий додатково надати 36 мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії.
мати таку нагоду надати додаткові 36 мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії.
І це допоможе підтримувати дуже багато проєктів у цій країні і також у рамках співпраці з ЮНІСЕФ допомагати дітям.
І це допоможе підтримувати дуже багато проєктів у цій.